Десять блогерят – саме так називається новий український фільм, у якому знялися відомі блогери, інфлюенсери та актори країни.
Комедія, детектив і трохи трилеру – усе в одному фільмі.
Що чекати від прем'єри фільму та як зірки реагують на тему хейту? Ходімо з нами, ми вам все розкажемо та покажемо.
Перше за мої багато років кіно роль писалась саме під мене, уявляєте? І коли мене питають: пані Олю, а кого ж ви граєте? Не повірите. Сиділа, сиділа і висиділа Ольгу Сумську.
Саму себе грали.
Так. Ми граємо самих себе.
Я думаю, це Оля Сумська. В неї дах поїхав. Деменція.
Мені іноді за бабки доводиться в такій фігні зніматися.
У фільмі я граю саму себе, власне, Кенді Суперстар, яка а, розкривається трішечки в іншому образі, яка вміє за себе постояти, а, вміє виживати, якщо потрібно. Хоча, в принципі, в житті я, можливо, десь в глибині душі теж така є, і якби прийшлось, то, можливо, б я перейняла якісь риси характеру від мого персонажа у фільмі. Я потрапила у реаліті-шоу! Тут Сумська, Терен, Шелбі і ще якийсь дід.
Ну ти що, не впізнала? Це ж Леся із Бразерс.
Насправді, коли ми вже були в роботі, я зрозуміла, що мені це набагато важче, тому що коли ти граєш персонажа, в тебе є конкретно, що він хоче, що йому подобається, яке в нього життя, а тут треба пропрацювати себе, щоб зрозуміти, а хто я, а як я відреагую на це. Ось.
Дякую. Чи були моменти, коли зйомки нагадували реальні ситуації з вашого життя у соцмережі?
На щастя, ні, тому, але про це ви дізнаєтесь вже в кінотеатрі, чому на щастя.
Так це ж як гра в кальмара.
А що таке гра в кальмара?
Купа людей зачинена в одному приміщенні, і вони заради грошей роблять усіляку фігню.
А, так це Верховна Рада.
Я впевнена, що це буде дуже класне, комедійне, цікаве кіно. Тут знімаються класні актори, тут знімається багато моїх знайомих, друзів. Я впевнена, що це новий жанр для українського кінематографу, і він вийде класним.
Я очікую побачити відомих мені людей, яких я люблю, поважаю. І мені здається, що це поєднання дуже прикольне. От фільм «десять блогерят». Я не знаю, наскільки це буде фаново, весело. Мені цікаво це побачити, але я впевнений, що українське кіно має розвиватися, і круто, що так багато колаборацій відбулося саме в цьому фільмі.
Дивіться у всіх кінотеатрах новий український фільм «десять блогерят». Захопливий сюжет і популярні блогери вже на великих екранах. тридцять третій канал KIDS спеціально для тридцять третього каналу.
Я щойно нову пісню написала.
А хто хейтить, а хто сіє злобу.
Я не готова помирати за п'ять тисяч доларів.